Сила в тобі представляє медитація щастя та гармонії в житті. Знайдіть зручне місце для медитації. Можете сидіти на стільці або на підлозі. Важливо, щоб ваша спина була рівною, а тіло розслабленим. Закрийте очі та почніть повільно і глибоко дихати. Вдих, видих. Вдих, видих. Думаю, ви часто відчуваєте втому від щоденних стресів. Чи буває так, що вам не вистачає часу просто відчути спокій і радість від простих речей? Якщо так, ця медитація саме для вас. З кожним вдихом відчуйте, як ви наповнюєтеся свіжою енергією. Вдихайте спокій, радість, світло, а з кожним видихом позбавляйтеся напруги, тривоги, стресу. Дозвольте своєму тілу розслабитися ще більше з кожним видихом. Тепер уявіть перед собою яскраве, тепле світло. Це світло – символ вашого внутрішнього щастя. Воно сяє всередині вас. З кожним вдихом воно стає яскравішим. Відчуйте це світло, яке розливається по вашому тілу та наповнює вашу кожну клітинку теплом та радістю. Чи був у вашому житті момент, коли ви відчували себе повністю щасливим, але через щоденні турботи забули, як це відчуття виглядає? Зараз саме час згадати цей момент. Уявіть, як ваше серце наповнюється радістю. Ніби цей щасливий момент відбувається знову, прямо зараз. Відчуйте це щастя і дозвольте йому огорнути вас повністю. Знайти радість навіть у найпростіших речах. Щастя не завжди приходить від великих досягнень. Іноді воно криється в малих моментах, усмішці дитини, сонячному ранку або навіть у чашці смачної кави. Якщо вам здається, що такі моменти зникають у рутині, дайте собі змогу зараз це відчути. Зануртесь у ці емоції та дайте їм змогу наповнити вас. Якщо ви відчуваєте, що життя може бути більш радісним, ніж воно є зараз, або шукаєте більше сенсу у щоденних речах, ця медитація допоможе вам знайти ці прості радощі. А тепер давайте зосередимося на подяці. Подумайте про три речі, за які ви вдячні сьогодні. Це можуть бути навіть звичайні дрібниці, гарний настрій, зустріч із другом, можливість просто зараз приділити собі трохи часу. Подяка – це ключ до відчуття щастя в кожному моменті. Відчуйте, як подяка наповнює вас теплом і радістю. З кожним вдихом і видихом відчуйте, що щастя – це ваш внутрішній вибір. Ви вже маєте все необхідне для того, щоб бути щасливими прямо зараз.
Зробіть ще кілька глибоких вдихів та видихів. Усвідомте цей момент, відчуйте підлогу під ногами або поверхню, на якій сидите. Ця медитація допоможе вам перетворити кожен день на джерело радості. Якщо ви шукаєте способи зберегти цей стан гармонії і щастя щодня, то пам'ятайте головне. Завжди рухайтеся за покликом вашого серця та внутрішнього голосу душі. Тільки так ви прийдете до цілковитого щастя, спокою та гармонії у вашому житті. Не звертайте увагу на всі спокуси та нав'язування, про які вам завжди говорить зовнішній світ. Слухай тільки себе та знай, що у тебе все вийде. Головне, не зупиняйся. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох. І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку.